Добрий день, малята! Запрошую вас на заняття з малювання. А сьогодні ми будемо малювати чарівні квіти айстри. Ми вже зробили аплікацію, а тепер ми їх намалюємо. Тож, приготуйтеся, ми починаємо.
Настала чарівна пора року осінь. Відцвіли літні квіти, але почали розцвітати квіти осені. Чорнобривці, хризантеми, жоржини та айстри. Айстра – зірка осінніх квітів. Айстри бувають різних кольорів – білі, рожеві, червоні та фіолетові. Сьогодні ми намалюємо це диво осені айстри. Але спочатку розімнемо наші пальчики. Поставте їх ось так і повторюємо зі мною. Ніжні квіточки проснулись, пелюстки в них розгорнулись. Вітерець тут пролітає, пелюстки він розвиває. А як починає сутеніти, пелюстки збирають квіти. Всі голівками хитають і тихенько засинають. Молодці! Що нам потрібно для малювання? Аркуш паперу, на якому або намальована, або приклеєна ваза, стаканчик з водичкою, фарби, червона, рожева, фіолетова, жовта та зелена, папір, пензлик та пробка. Ну що, почнемо? Беремо аркуш у руку та зімнемо його. Ось так. Беремо пензлик трьома пальчиками трохи вище залізної спідниці. Мочуємо його у водичку, набираємо фарбу. Я взяла рожеву і зафарбуємо одну сторону зім'ятого паперу. Добре так. Не жалкуємо фарби. Притискаємо біля вази. Ось так, декілька разів. Ось така одна квіточка в нас вже вийшла. Миємо добре пензлик і набираємо червону фарбу.
І так само малюємо ще одну квітку. Ось так. Так само малюємо фіолетовим кольором. Тут посерединці. Ось так. Зеленою фарбою намалюємо тоненькі лінії. Це стебло айстри. Ось так. Беремо пробку, занурюємо її у фарбу і будемо робити нашій квітці серединку. Ось такі гарні айстри вийшли у мене. Малюємо, у вас все обов'язково вийде. А я чекаю ваші квіти. До зустрічі, малята!